Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео ми познайомимося з таким математичним поняттям, як координатний промінь. Для початку пригадаємо, що таке промінь. Промінь – це така лінія, яка має початок і не має кінця. Ось у мене зображено промінь О Х, його початок в точці О, і цей промінь продовжується необмежено, нескінченно. Відкладемо від точки О відрізок довжиною один сантиметр. Для цього ми можемо використати лінійку або за допомогою клітинок, один сантиметр поміщає дві клітинки, тобто через дві клітинки позначу ще одну точку. Підпишу її буквою К. Від точки О до точки К ми відклали один сантиметр. Позначу <clears throat> точку О, підпишу точку О знизу числом нуль. А для точки К знизу підпишу число один. Якщо ми від точки К віднім-, відкладемо ще один відрізок, який також дорівнює одному сантиметру, то ми отримаємо наступну точку, яка знаходиться на відстані один сантиметр від точки К. Цю точку я підпишу цифрою два. Так відкладати одна за одною точки я можу безліч разів, нескінченну кількість разів. Від кожної попередньої точки я відкладу наступну на відстані один сантиметр. Тобто через кожні дві клітинки від попередньої. Таких точок ми можемо отримати безліч. Я тут позначу стільки, скільки в мене вміщає мій промінь. І кожній точці ми у відповідність поставимо кожне наступне число натурального ряду. Тобто третій точці я поставлю відповідність число три, четвертій чотири, п'ять, шість і так далі. У мене помістилося дванадцять точок, тобто дванадцять чисел. І от в цьому, в те, в результаті ось таких побудов ми отримали координатний промінь. Чому ж цей промінь називається координатним? Зараз розберемося. Що ми маємо? Ми маємо промінь О Х, на якому вказано початок, від якого я починала відкладати відрізки. Початок – це точка О, яка відповідає числу нуль. Ми називаємо цю точку початок відліку, бо ми від неї починаємо відраховувати оці відрізочки.
Відрізок, який показує відстань між кожними двома сусідніми точками, в нашому випадку це в один сантиметр, ми будемо називати одиничним відрізком. Від точки О до точки К у нас один сантиметр. Якщо я візьму дві точки сусідні, які підписані числом п'ять і шість, між цими двома точками відстань також в один сантиметр. Це у нас називається одиничний відрізок. Ну і на цьому промені ми маємо точки, які відповідають кожна точка певному числу. Тоді ми називаємо ось отакий, координ... отакий промінь, називаємо координатним. Що ж означає слово координатний і чому він так називається? Наприклад, візьмемо точку К. Точка К у нас відповідає числу один, або число один відповідає точці К. Те число, яке відповідає певній точці, ми називаємо координатою цієї точки. Точка К має координату один. Записуємо це так. Точка К відповідає числу один або має координату один. Записуємо точку К і в дужках біля неї пишемо те число, якому вона відповідає. Знайдемо на координатному промені, наприклад, число шість. Позначу цю точку буквою L. Тоді ми кажемо, що точка L має координату шість. Записуємо так, L з координатою шість. Таку відповідність ми можемо поставити будь-якій точці на цьому координатному промені. Розглянемо дві точки, які відповідають числу один, числу п'ять і числу два на координатному промені. Позначимо буквами. Буквою А я позначу точку, яка відповідає числу один. Буквою Б я позначу точку, яка відповідає числу два. Маємо з вами дві точки, які розташовані на координатному промені в такому порядку. Точка А знаходиться зліва від точки Б, а точка Б справа від точки А. На координатному промені, як ми бачимо, числа розташовані зліва направо у порядку зростання. Тому те число та точка, яка відповідає числу, що знаходиться справа, буде більше число, а точка, яка відповідає числу, що знаходиться зліва, має менше число. Тому за допомогою координатного променя ми можемо порівнювати числа. На координатному промені числа розташовані у порядку зростання, і те число, яке зліва, менше, ніж те, яке справа. І навпаки, те число на малюнку, яке знаходиться справа, більше, ніж те, яке зліва.
Подивимося ще раз уважно ось на ту систему, яку ми зобразили на цьому промені. Ми з вами зображали точки, які знаходяться на однаковій відстані одна від одної. Ці е, точки можна називати ще штрихами. А відстань між кожними двома точками називаємо поділками. Поділка – це довжина відрізка між двома сусідніми штрихами. Ось у нас одна поділка, ось друга, третя, четверта, ось ще одна поділка, оце поділка і це. Поділкою називаємо довжину відрізка між двома сусідніми точками або між двома штрихами. Ну і тоді ми, коли подивимося уважно на цей промінь, він нам нагадує лінійку. І на лінійці у нас зображено ось отакі поділки і штрихи. У нас на лінійці є велика поділка і мала поділка. Велика поділка – це довжина відрізка між двома великими штрихами. Мала поділка – це довжина відрізка між двома маленькими штрихами. Ну, як ми знаємо, довжина одного відрізка між двома великими сусідніми штрихами на, на лінійці дорівнює одному сантиметру, а між двома маленькими поділками дорівнює одному сантиметру. Тому кажемо, що велика поділка дорівнює або відповідає одному сантиметру, мала поділка дорівнює одному міліметру. Таку систему поділок називають шкалою. Шкалу ми з вами можемо побачити на багатьох предметах нашого побуту. Наприклад, це годинник, термометр або градусник, ми кажемо. Це може бути спідометр на автомобілі. Розглянемо вправу шістсот сімдесят сім. Нас запитують, які числа відповідають точкам А, Б, С і Д на малюнках, які е, зображені е, у, до цієї вправи. Як бачимо, не для кожної точки у нас знизу підписане певне число. Тому нам треба розібратися, що показує дана шкала. Для того, щоб це зрозуміти, ми повинні ще з вами розібратися з таким поняттям, як ціна поділки. Ціна поділки – це відстань між двома, між двома точками, що зображені на певній шкалі. Якщо ми подивимося уважно на перший рисунок, то від нуля перша точка, яку ми бачимо, з числом двадцять, яка відповідає числу двадцять. Між цими двома точками у нас є ще одна клітинка, тобто від нуля Від числа нуль до числа двадцять у нас є дві клітинки. Якщо ми ці дві клітинки від нуля до двадцяти поділимо на два, то ми отримаємо десять. Отже, ціна поділки даної шкали дорівнює десять. Від ем, другої поділки від двадцяти я відніму, від другої точки, яка відповідає числу двадцять, я відніму попереднє число нуль і поділю на два. Бо від нуля до двадцяти у нас дві поділки, дві клітинки. Тому одна клітинка відповідає числу десять. Отже, на першому малюнку десять – це ціна поділки. Тепер, щоб вказати, яким числам відповідають точки, ми розуміємо, що одна клітинка – це десять, кожна клітинка – це десять. І, як бачимо, точка А по порядку, нам треба вказати, яким числам відповідають точки. А. Точка А підписана числом сто, тому тут, очевидно, бачимо, що координата точки А дорівнює сто. Точка Б у нас розташована таким чином, що під нею не підписане число. Але якщо ми порахуємо кількість клітинок від нуля до точки Б, то їх у нас три. Отже, якщо одна е, точка, одна поділка відповідає числу десять, і в нас три таких поділки, то це буде три по десять – тридцять. Число Б відповідає, точка Б відповідає числу тридцять, або точка Б має координату тридцять. Наступна точка С. Точка С відповідає числу вісімдесят, на рисунку нарисовано, ми це бачимо. А от точку Д порахуємо кількість клітинок від нуля до цієї точки. Від нуля до точки Д у нас п'ять клітинок, кожна клітинка – це десять, отже п'ять по десять маємо п'ятдесят. Точка Д має координату п'ятдесят, або точка Д відповідає числу п'ятдесят. Розглянемо другий малюнок і визначимо ціну поділки на шкалі, що зображена на другому малюнку. Візьмемо два сусідніх числа, які зображені на цій шкалі. Ми можемо взяти нуль і сто, а можемо взяти і наступні два – сто і двісті. І від двохсот віднімемо сто. Знайдемо різницю між цими числами. І порахуємо, скільки клітинок між, міститься між цими двома числами. Бачимо, що їх там чотири. Отже, поділимо на чотири.
Між числом сто і двісті міститься чотири поділки, від ста віднімемо чотири, буде сто, і сто поділимо на чотири, маємо двадцять п'ять. Отже, ціна поділки на шкалі, що зображена на другому малюнку, дорівнює двадцять п'ять. І тепер нам треба визначити координати тих же точок А, Б, С і Д. Точка А у нас відповідає е, числу двісті, на рисунку підписано. Записуємо, А має координату двісті. Точка Б позначена так, що точка ця під числом не підписана. Треба порахувати кількість клітинок від нуля. Бачимо, що від нуля у нас дві клітинки. Кожна клітинка має двадцять п'ять. Отже, якщо дві клітинки два рази по двадцять п'ять, то це буде п'ятдесят. Значить, число Б має координату п'ятдесят. Число С, точка С. Точка С знаходиться від нуля на відстані е, п'яти клітинок. Кожна клітинка – це двадцять п'ять. Отже, двадцять п'ять помножимо на п'ять дорівнює сто двадцять п'ять. Точка С має координату сто двадцять п'ять. І точка Д. Точка Д, числом у нас не підписана так само. Бачимо, що ця точка знаходиться на відстані від нуля на скільки клітинок. Можна рахувати від нуля клітинки, а можна рахувати від найближчого позначеного числа. От подивіться уважно, точка А у нас ліворуч від точки Д найближче. Від точки А до точки Д ще три клітинки, значить до двохсот треба додати три рази по двадцять п'ять. І це буде двісті сімдесят п'ять. Або подивіться на наступне число, яке за точкою Д праворуч. Після точки Д праворуч через одну клітинку позначене число триста. Значить, від числа триста нам треба повернутися назад, ліворуч відступити на одну клітинку. Тобто від триста відняти двадцять п'ять. І маємо ті ж самі двісті сімдесят п'ять. Отже, точка Д має координату двісті сімдесят п'ять. У наступній задачі шістсот сімдесят дев'ять треба позначити на координатному промені точки А, що відповідає числу три, Б, що відповідає числу дев'ять, С з координатою сім, Д з координатою десять і М з координатою п'ять. Для цього спочатку накреслимо сам промінь. Для того, щоб накреслити промінь, спочатку е, позначимо точку, яка буде початком цього променя. І проведемо праворуч до е, краю зошита ось лінію, на кінці точку не ставимо. Підписуємо початок променя буквою О, знизу підписуємо число нуль. Справа Біля променя пишемо Х. Ось у нас О Х промінь. І тепер, щоб позначати точки, треба на цьому промені позначити шкалу. Шкала – це поділки, штрихи, які ми будемо розташовувати на однаковій відстані. Якщо у задачі нам не сказано, яку шкалу обрати, з яким одиничним відрізком, то найзручніше нам буде користуватися як на лінійці, по дві клітиночки. Я розбиваю наш, один, наш промінь на одиничні відрізки, на відстані один від одного, ці точечки я позначаю через кожні дві клітиночки. Позначу точки через кожні дві клітиночки. Точечки я позначаю поки що ці штрихи маленькі, невеличкі. А ті точки, які нам треба буде позначити конкретні, ми їх будемо наводити більш жирніше. От нам треба позначити першу точку А, що відповідає числу три. На координатному промені це буде третя точка від нуля. нуль не рахуємо, це початок відліку. І ось у нас буде перша точка, друга точка, третя. Ось ця третя точка, я її тепер жирніше наведу. Зверху підпишу буквою А, а знизу пишемо число, якому вона відповідає. А, що відповідає числу три. Далі у нас точка Б, що відповідає числу дев'ять. Отже, мені треба відрахувати дев'ять таких точок. Оце у нас була третя, далі від неї продовжую рахувати. Четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Дев'ята точка. Отже, це буде точка Б. Наступна точка С. Це має координату сім. Це сьома точка. Ну, якщо це дев'ята, то мені треба повернутися на дві назад. Бо це була восьма, а ось моя сьома точка. Позначаю так кружечок наводю жирніше. Точка С, число сім. Точка Д має координату десять. десять – це наступна після дев'ятої. Ось у мене Б дев'ята, значить наступна після неї десята. І це буде в нас точка Д. І точка М, що відповідає числу п'ять. п'ять – це між А і С. Оце в нас третя, четверта, п'ята. Ось у нас п'ята точка. І оце в нас буде точка М, яка відповідає числу п'ять, тобто М з координатою п'ять.